Слава Богу, брати та сестри, ми маємо сьогодні п'ятницю, загальноцерковний піст, молитва. І коли ми стаємо в такий, знаєте, стан, коли без Бога ми взагалі ніщо не, не є, порох земний, не більше того, то виникають якісь такі запитання, на які ми хотіли би мати відповіді, але вони приходять не від того, що ми щось зрозуміємо, або нам хтось пояснить, а саме через то, коли ми щось переживемо. І тоді це буде наше, це буде наше особисте, і саме на фоні того ми можемо зрозуміти, чи дійсно я є та людина, яка я маю бути в очах Господніх. І чим більше ми шукаємо Бога, якщо ми дійсно це робимо і робимо з вірою, без всякого сумніву, ми відчуваємо якусь, знаєте, тілесну недолугість нашу. І нам не важливі якісь мудрі закиди, нам важливо, що Господь Духом Святим покладе в нас, щоб ми відчули саме Його, саме таким, як Він сам про себе говорить. Не того, щоб ми вишукували щось таке, знаєте, щоб потішило нас. Ну, на кшталт, були і люди погірші, ніж ми в історії ізраїльського народу, навіть в нашому оточенні були, були погірші, але Господь якось благословляв цих людей. І нам хочеться бути подібними саме до тих людей, бо, дивлячись на апостолів, кажемо: ні-ні-ні, Павло, ну, я, я точно не хочу бути подібним до тебе. Стільки ти пережив і били тебе, і таке траплялося в твоєму житті, ні-ні-ні, мені як, якийсь інший був би до вподоби. І коли ми дивимося на той світ, в якому ми живемо, я думаю, властиво кожній людині е, стояти за справедливість. Саме за справедливість. Але проходить трошки часу, ми розуміємо, що у кожної людини своя справедливість. Один наполягає на одному і вважає це справедливим, інший наполягає на іншому, в нього своя справедливість. До чого я? Знаєте, сьогодні, можливо, є такі роздуми, коли ми чуємо, що, що кажуть наші сусіди, що кажуть люди з-за океану, що кажуть люди, які десь в Азії проживають. І ми маємо, намагаємося збагнути, що ми вам зробили такого. Ну, наприклад, ми візьмемо таку е, до часу нейтральну країну, як Іран. Що Ірану до України? Де Іран, де Україна? Ну так, да, вони збили наш літак і не хочуть е, компенсувати жертвам, е, які загинули в цій авіакатастрофі. А, але ж до чого схильність до того, щоб нас вбивати, знищувати як країну?
В них є своя справедливість. Вони вважають когось, можливо, третю, четверту сторону, яка є в цьому протистоянні своїм особистим ворогом. І тому е, мій ворог, їх ворог, і вони починають якось гуртуватися кругом цього. Але дивіться, що каже Писання. Весь світ лежить в злі. Думки серця людського – зло всякий час. Щось таке є схиблене, знаєте, і е, коли ми, можливо, чули такий вислів, як біполярний світ. Нічого нового. Абсолютно. Від самого початку, початку життя людини на землі, навіть до того, добро і зло, світло і темрява. І щось подібне, воно завжди є. І Писання каже, що горе вам, якщо всі будуть говорити про вас добре. І таким чином, зрікаючись всякого зла в своїй природі навіть, в своїх думках, в своїх відчуттях, ми стимулюємо себе в боротьбі проти всесвітнього зла, в якого є свої фахівці, свої лідери, які намагаються звести на нівець все це Боже. І таким чином наша життєва боротьба, нічого не дивного. Друзі, завжди так було. Колись так, колись інакше. Якщо ми побачимо на цей світ, який щось досяг в собі, раптом з'являються якісь, ну, нормальні речі, знаєте, і для людей, і з людьми, і все добре. І раптом з'являються якісь збочення, які, в принципі, перехреслюють повністю все те добре, яке було до цього. І коли ми в собі знаходимо якісь певні недоліки, те, що Господь ставить для нас як протидію, щоб стимулювати ще більше пізнання Господа. Щоб це зло не захопило нас. Читаємо Боже Слово. Колосянам, перший розділ, двадцять перший вірш. Ви колись були відчуженими й ворогами у вашому розумі через ваші погані вчинки. Апостол Павло нагадує нам з вами, ким ми були, коли ще не знали Господа. Один з перекладів, я зауважу одне місце, Значить, колись ви були відчуженими ворогами у вашому розумі через ваші погані вчинки, а інший переклад каже, схильність до лихих діл. Не просто якісь вчинки, які ми робили, а схильність до лихих діл. Навіть ми розуміли, що то є погано. Нас вчили бути моральними людьми, нас зобов'язали вітатися з бабусями, які сиділи біля парадного. Нам, нас вчили, що ми вставали в транспорті. Я не кажу, не кажу, що це погано. Я кажу, що за всім цим, за всією цією моральністю ми були відчуджені від Бога, бо ми були схильні до лихих діл. Пам'ятаєте цю фразу, ну, ті, що з прошлої ери ще живуть, хліб всьому голова. Пам'ятаєте, да? І ми носилися з тим хлібом, там, знаєте, десь е, щось пліснява якась, ми не викинемо, ми принесемо там пташкам, ми їх погодуємо, бо то хліб. І можна було шанувати хліб і зневажати Бога. І хліб ставити вище за Бога. І це навіть до запаморочення було до того хліба, знаєте чому? Бо колись ми пережили голод, наші батьки, вони пережили голод, і вони цінували крихтою хліба, але ж то була безбожна країна. І люди тоді, навіть не маючи хліба і шукаючи хоч якоїсь поживи, вони не наверталися до Бога. Вони шукали серед собі подібних людей, чому це сталося, і ненавиділи їх. Але що сталося? Але тепер Господь примирив вас у своєму людському тілі через смерть, щоб поставити вас святими, непорочними і ненависними перед собою, якщо ви залишаєтеся стійкими й утвердженими в вірі, не віддаючись, не віддаляючись від надії доброї звістки, яку ви почули, яка була проповідана всьому творінню під небом. Амінь. Тепер, що, що вимагає від нас Святе Писання? Знову ж таки, є таке слово, яке звучить «якщо». Це все сталося. Ми стали святі, ми стали непорочними і невинними перед Богом при умові, якщо ми залишимось стійкими і утвердженими в вірі, не віддаляючись від надії доброї звістки.
До чого спонукує наш, друзі, Господь? Ми щось пережили, ми щось для себе з'ясували. Але чому? Чому нам нагадують про той стан, в якому ми колись знаходились? Уявіть собі, ми були відсторонені, відчуджені від Бога. Нам не було жодної надії на наше спасіння, але Бог в Сині Своєму Ісусі Христі захотів наблизити нас до себе. Він забрав нас від тої гидоти, в якій, в якій ми жили. Я згадую ті часи, коли євреї вийшли з Єгипту, знаєте, і це вже було їхнє нове життя. Вони були вільними, вони могли йти, коли, куди вони забажають. Їм не треба було підводитися кожного ранку, йти, збирати ту солому, робити ті кирпичі і здавати е, дуже, дуже важкою працею е, свої вироби для того, щоб вижити, щоб мати хоч якусь поживу для життя. І ось вони вільні. Вони вільні, в них є поживи на, на певний час, вони при виході своєму, будучи сповнені, знаєте, такої Божої присутності, вони отримали золото, срібло, яких забрали у єгиптян. Вони добровольно віддали, бо достатньо вже було смертей, і вони їх відпустили вже, йдіть звідси своїм Богом. І вони пішли, вони вільні. Але своїми думками вони час від часу вони наверталися назад. Вони знову дивилися туди, в той світ, в якому вони жили, до якого звикли. І це рабство вони залишили в собі. І це рабство, воно, знаєте, воно матеріалізувалося в якихось таких земних чинниках. Ми хочемо м'яса. А що ми будемо їсти? А що ми будемо пити? Слухайте, а чим ви думали, коли ви виходили, коли вам казали, що той світ, з якого ви вийдете, вже не буде властивим для вас, і для вас є нові оселі, нова земля, благословенна, якої ви ніколи в житті не, не, не були і не бачили. І це набагато краще, ніж той Єгипет, в якому ви жили. Але їхнє бажання, їхні думки були про те минуле. До чого ми сьогодні це згадуємо? Бо на це звертає уваги і апостол святий Павло, якого надихає Дух Святий показати, ким ми були в цьому світі. І він каже в Єфесянам другий розділ, одинадцятий вірш. «Тому згадайте, що колись за тілом ви були язичниками, яких називають необрізані ті, хто обрізаний людською рукою. Адже в той час ви були без Христа, відчуджені від громади Ізраїлю, знову ж таки відчуджені, чужі завітам обітниці, без надії і без Бога у світі. Але нині у Христі Ісусі ви, що колись були далекими, стали близькими через кров Христа.
І коли це відбувається, знаєте, це, це важко збагнути кров Христа. Ми, ми не бачили, як вона стікала. Ми, можливо, недостатньо і маємо свідомості, як він страждав. Хоча навіть люди, які, режисери, які мали на меті екранізувати всі страхіття того страждання, ми, ми навіть те розуміємо, що то є, знаєте, такий людський погляд на все, що сталося. Але що найважливіше, коли ми звертаємося до Бога і розуміємо, хто ми були і хто ми зараз стали в Христі Ісусі, саме через це ми усвідомлюємо ту працю Духа Святого, яка відбувається в нас. І коли ми зрозуміли, ким ми були тоді, або знову згадали, ким ми були, ми мусимо цінувати тим, хто ми є зараз, щоби не втратити ні віри, ні надії. Якщо би нам ніщо не загрожувало цією втратою, я впевнений, що Павло жодного разу про це не згадав. І знову ж таки, йдеться духовна війна. Як би ми не тікали від тих думок, як би ми налаштовували себе, та нормально, а ті ще гірше жили, та ми нормально. Але це не є війна. Війна, коли ми беремо ту зброю духовну проти духів злоби піднебесної і спасаємо тих, хто ще знаходиться в темряві. Як можна спасти тих, хто знаходиться в темряві, якщо ми з темряви ще не вийшли? Якщо ми ще не зрозуміли, що відбувається? Якщо ми ще не зрозуміли, хто є наш ворог? Бо ми так уважно придивляємося. А якою мовою він розмовляє? О, ворог. А як він ходить, а як він вдівається? О, то наш ворог. Ні, наш ворог – це ворог душі людської. Ми його візуалізувати не зможемо. Ми можемо шукати його подобу, але ми не побачимо його, яким він є. Так само, як ми, не, ми колись побачимо, як виглядає Христос. Ми не намагаємося його, знову ж таки, візуалізувати. То апостоли, вони могли доторкнутися до нього. Вони бачили і казали, слово життя, і наші руки його торкалися, каже Іван. І тоді вони намагаються триматися того вчення і не збочити ні вліво, ні вправо. Бо хтось буде казати, мир, мир, а миру нема. До миру, до миру, а нема нічого того, що було властиво тому миру, який пропонує сам Господь. Бо Він каже, прийдіть до мене струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Оце буде той мир, брати та сестри. Оце буде надія справжня. І саме в тому ми побачимо, який то він є, наш Господь.
Через ці речі, про які каже апостол Павло, він так яскраво показує нам життя і характер людини, яка була без Бога. Ми можемо, брати та сестри, робити вигляд, що ми любимо. Правда, любити вигляд, що ми любимо. Що ми любимо? Ми любимо людей, ми любимо служіння, звичайно, ми любимо Бога, але саме страшніше, коли ми робимо вигляд, що ми любимо. Ми промовляємо своїми устами, ми робимо якісь жести доброї волі, але при тому ми можемо залишитися саме тими, яких Христос колись покликав до себе через свою жертву. І це треба було б визнавати суто на основі Божого Слова. Післання до Римлян, перший розділ, двадцять восьмий вірш. І як вони не думали мати Бога в розумі, то віддав їх Бог перевернутому розумі. Я хотів би прочитати ще один переклад. Оскільки вони не вважали за потрібне пізнати Бога, то Бог віддав їх їхньому розпусному розуму, щоб вони робили те, чого не годиться робити. І знаєте, коли Писання каже, що вони були схильні до злих діл, тут, певно, дати треба визначення, про які лихі справи йдеться. Бо те, що колись для нас навіть було аморально, сьогодні це стає нормою. Все, про що ми намагалися більше мовчати, сьогодні пропонують навпаки говорити про це. Не дивлячись на вік, не дивлячись на свідомість і не розуміючи, до чого це все може призвести. І таким чином апостол Павло дає визначення цих лихих діл. Вони сповнені всякої неправди, зла, жадібності та розпусти, сповнені заздрощів, вбивств, чвар, обману та злоби. Вони поширюють плітки та наклепи, ненавидять Бога, а вони нахабні, зарозумілі та хвалькуваті, вигадують, як зробити зло, не шанують батьків. Одна із, один із перекладів каже, не шанують старших, які мають навчити.
У них немає розуміння, вони не виконують обіцянок, не мають любові та милосердя. Хоча вони знають праведний наказ Божий про те, що всі, хто робить такі речі, заслуговують на смерть, вони не тільки продовжують їх робити, але й схвалюють тих, хто це робить. Така проста відповідь. Знаєте, я, я не думаю, що ми прочитали щось таке е, надзвичайне, про що ми ніколи не розсуджували. Або, можливо, ми в собі цього не відчували. Але коли прийшла переміна в наше життя, коли ми були тими збочинцями, які жили в тому світі без Ісуса Христа, але ми щиро навернулися до Тебе, і вся та ганьба, яка переслідувала нас все наше життя, ми зреклися того всього і не бажаємо нічого мати спільного. Але як ми маємо реагувати, коли вітром різних вчень це заноситься знову в церкву? Як ми маємо на це все реагувати? Послухайте, ми зреклися того всього, ми не бажали жити, ми свідомо це залишили, ми пішли за тим стовпом вогняним вночі і он, хмарним вдень. Ми пішли, як євреї пішли колись за Мойсеєм в ту землю, на, на шляху до якого ми, якої ми знаходимося. Друзі, ми ще не там. Ми ще на шляху, але ми вірою і надією можемо перебувати там, і сам Господь супроводжує нас. Але якщо ми почнемо повертатися назад, якщо ми знову будемо відшукувати якихось тілесних пожадливостей, ми стаємо саме тими потворами, про які каже апостол Павло. Обертні. Ті, що мають тільки вигляд, але їми не є. Апостол Яков пише, четвертий розділ з першого віршу. «Звідки війни та конфлікти між вами? Хіба не з ваших задоволень, які воюють у ваших тілах? Ви бажаєте, але не маєте, вбиваєте і заздрите, та не можете отримати. Б'єтеся і конфліктуєте, ви не маєте, тому що не просите або просите і отримаєте, бо погано просите, щоб лише задовольнити свої бажання. Перелюбниці, хіба ви не знаєте, що дружба зі світом – це ворожнеча з Богом? Якщо хтось хоче бути другом світу, світу, той стає ворогом Бога. І сьогодні навіть стосунки зі світом або небажання відсторонитися від того всього, що є в світі, Бо коли мова йде про вузький шлях і про широкий шлях, то ми подивимося в цей світ і ми розуміємо, то є широкий шлях. Але обрати вузький шлях може бути тільки в наших устах. Ми начебто погоджуємося, але при тому ні. Але що відбувається? Таким чином ми зневажаємо Бога і стаємо Його ворогами. Книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, третій вірш. Хто він Бог і його ставлення людей до Ісуса, який має прийти в цей світ, Месія. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його за ніщо мали. Уявіть собі, все, що він залишив, що мало статися і було передбачено в пророцтві цьому, що ми щойно прочитали, але що змінюється навіть сьогодні? Ми зневажаємо Його. Він був начебто останній між людьми. Вони не сприйняли Його. Йоанн, Йоанна сьомий розділ, сьомий вірш. Не може світ вас ненавид, не знев, ненавидіти, а мене він ненавидить, бо я свідчу проти нього, що діла його лихі. Дивіться, Христос відкриває відношення світа, світу до нього. Вони його зненавиділи. Чому? Бо він каже їм правду. Відчуваєте боротьбу? Ту війну, серед якої ми можемо знаходитися навіть кожен день. Визнаючи його світло і, пра... і темряву, яка є в цьому світі, яка намагається нас захопити. Але якщо ми його, ми мусимо пройти цей шлях до кінця. І ще Іван каже, п'ятнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Хто ненавидить мене, той і Отця мого ненавидить. Друзі, все набагато серйозніше. Це не тільки наше вподобання, що обрати, як нам легше пройти цей шлях в непрості часи для нашої країни, або ваш особливий шлях, особистий шлях перед Богом, у когось важчий, у когось простіше. І ми дивимося на людей, які начебто, ну, знаєте, і не напрягаються, але в них все добре, і гроші є, і життя начебто складається, і якісь речі набуваються, і начебто все добре, але якщо ми зрікаємося тої боротьби, на жаль, колись ми перестанемо бачити, перестанемо розуміти.
Стояти на стороні добра – це не значить е, бути байдужим за, за те, що відбувається навколо. Ні, ми саме стоїмо на, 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 цьому, на цих засадах добра, тому що ми маємо світлом бути для цього світу, щоб темряву просвітити. Щоб ті, хто зв'язані там, навернути до Бога живого. І коли ми, знаєте, знаходячись в пості, знаходячись в постійних молитвах, ми не дивимося на годинник і не рахуємо, ага, п'ять хвилин вже простояли, достатньо. Або навпаки, ні, недостатньо, ми ще, ще півгодинки постоїмо. Якщо в нас такі думки виникають в нашому розумі, ми не знаємо Бога, ми не пізнали Його. За нашої схильності до лихих справ. Кому ми щось маємо задекларувати? Людям? Богу? Ми ще не стали на коліна, бо довший час вже простояли, але Бог знає, яка в нас думка. І вона може бути хибною. Знову ж таки, вони роблять вигляд, що вони подібні до нього, але серця їхні далеко відстоять. Оце правда. Оце є істина. І саме про те ми маємо розсуджувати, друзі, кожен раз, коли кличемо ім'я Господнє в наше життя. Нехай Господь, нехай Господь нас всіх благословить в особистому пізнанні нашого Господа і зречення всяких лихих думок, навіть ще не діл, а від всяких лихих думок. Бо лихі справи творяться саме перше за того, коли в нас з'являються лихі думки. Давайте будемо підперезаними, шукати лиця Господня, віддаючи Йому славу і відчуваючи Його святий дотик для нашого з вами спасіння. Давайте схилимося, помолимося. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Боже святий, за те, що Ти даєш для нас своє Слово. Боже, що Ти відкриваєш для нас небесне, що Ти торкаєшся наших сердець, Боже, і нагадуєш нам через своє письмо святе, Господи, ким ми були. Боже, і сьогодні ми не бажаємо втратити, Боже, всього того, що Ти нам дав. Навіть ми не набули цього, Ти просто дарував нам, алілуя, по милості своїй великій, алілуя. І тому ми бажаємо сьогодні мати ці добрі справи, через які прославиться Твоє ім'я, через яке, Господи, ми маємо достатню кількість тої оливи, щоб світильники наші горіли. Боже святий, в ім'я Ісуса Христа торкайся і нашої свідомості, і нашої душі, Боже, щоб ми не втратили того всього, щоб ми не відвернулися від Тебе і не стали, як оті люди в тому світі, Боже. Ми не шукаємо дружби з том, з тим світом, Боже, бо боїмося стати ворогами для Тебе, Боже святий. Допоможи нам не збочити, допоможи нам, Господи, зрозуміти в своїй посвяті для Тебе, Господи, хто ми є, ким ми маємо бути, ким ми маємо стати, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже, благослови нас тим миром, що сходить від Твого престолу, амінь, що збагачує і смутку не приносить, Господи.
В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Боже, Ти бачиш, що відбувається зараз і в нашому сумлінні, що відбувається в наших думках, в наших відчуттях. Господи, допоможи нас зректися від всього того зла, Боже, і навіть тих лихих думок, які приходять до нас. Боже, збережи нас, Ісус, збережи нас, Ісус, Ава, Отче, амінь, алілуя. Алілуя, Боже, бо все добре існує в цьому світі, тому що Слово Твоє проповідується. Бо є ті люди, які зрозуміли, хто вони в Христі Ісусі і чим вони дорожать, Господи, амінь. В ім'я Ісуса, Боже, нехай буде зруйноване, Боже, всяке протистояння, Боже, між світлом і світлом, Боже наш, алілуя. Алілуя, але нехай стане єднання, Боже, суто на основі Твого Слова, амінь. Ми не шукаємо тілесних пожадливостей, ні. Ава, Отче, Господи, тому і постимо, Боже, тому, Боже, і стоїмо в тих молитвах, Господи, яких вважаємо ще замало, Боже наш, в ім'я Ісуса Христа допоможи нам, Господи, шукати Твоєї волі, в ній перебувати, Твоє імення славити, Боже, кликати до Тебе. Господи, допоможи, допоможи. Ми бажаємо це робити не тільки напередодні причастя, Боже святий, але завжди, Господи, завжди Христос, клемене франдис, арбіде глайса мене ліборго толоудис, штаміне глаудис, бо дуже багато вже було слів на показ, але жодне, Господи, не було задоволено Тобою, Господи. Боже, прости, де збочили, прости, де не зрозуміли, прости, де допустили, Господи, якісь чварки, непорозуміння, Господи. Бо саме смиріння, на яке Ти дивишся, Господь, яке приймаєш, воно є свідченням того, що це є вузький шлях. Господи, в ім'я Ісуса, допоможи нам, допоможи нам слідувати за Тобою і відчувати той час, який настає, Господь, на цій землі. Боже, в ім'я Ісуса, благослови. Тобі подяка нехай буде, слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.